Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Настала тепла пора, і дуже багато часу ми з вами проводимо на вулиці. Усі діти дуже полюбляють гратися піском. Кожному в пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок, для фортеці цегла, в ній для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. Дійсно, всі діти люблять гратися з піском. Друже, а чи знаєш ти, звідки береться пісок? Це дуже просто. Пісок – це частинки каміння. Вітер, вода руйнують камені, в результаті чого і з'являється пісок. А чи ти знаєш, з чого складається пісок? Візьми аркуш паперу, на нього насип пісок та за допомогою лупи розглянь його. То з чого складається пісок? Правильно, із зерняток, піщинок. Як виглядають піщинки? Чи схожі піщинки одна на одну? Візьми у жменю сухий пісок і повільно насип його на аркуш паперу. Чи легко він сиплеться? Сухий пісок легко сиплеться і розсипається. А спробуй зліпити з сухого та вологого піску кульки чи пиріжечки. З якого піску можна ліпити? Чому? Так, з мокрого піску можна зліпити, тому що вода допомагає піщинкам триматися разом. На сухому піску залиш відбиток долоньки. Добре видно відбиток. А тепер залиш відбиток долоньки на вологому піску. На сухому і вологому піску можна лишити відбитки, проте на вологому піску відбитки чіткіші. Отже, пісок складається з маленьких піщинок. Пісок сипучий, сухий, а вологим він стає тоді, коли його полити або вранці від роси. З вологого піску можна ліпити. А скільки радості приносить тобі та твоїм друзям те, коли ти перебуваєш в пісочниці. Печеш пасочки, будуєш мости і замки. Малята, але під час гри з піском пам'ятайте деякі правила. Не можна сипати пісок на інших діток. Ні в якому разі не беріть пісок до рота. Після гри з піском треба ретельно мити руки з милом.
Бувайте, малята! Бажаю вам приємних та безпечних ігор з піском. До нових зустрічей! Гарного вам дня!